Всім привіт! Сьогодні 17 січня 2024 року і сьогодні перший день марафону strunka компанії Choice. Зараз я буду готувати свій сніданок. Це в мене протеїновий коктейль Slim, і я хочу показати вам, як я це роблю. Ось це в мене протеїновий коктейль Slim. Це в мене молоко 1%, але потрібно 1,5, але я не знайшла, ще пошукаю. Це в мене шейкер від Choice. Тож зараз буду готувати коктейль. Ось я відкрила коктейль. В нього запах як в сухого молока. Треба додати молока, десь 250-300 мл. Налила я молочка. І треба 3 столові ложки без верху додати саме цього коктейлю. 2, 3. Так, ще я добавлю, тут молочко у мене залишилося. Так, а далі закриваю шейкер. Зараз закрию. Так, закрила, і тепер треба його збовтати. Треба це все хорошо збовтати, і треба зразу випивати. Цей коктейль саме для сніданку, він добре насичує, кажуть, що мінімум 3 години, ну що ж, перевірю. Так. Ну що, попробую. На смак мені подобається. Це дійсно такий коктейль смачний. О, я таке люблю. Тобто, якщо ви взагалі любите молочні коктейлі, ну там такі, да, от пили в дитинстві, ну це приблизно такий смак, він такий нейтральний, бо тут немає ніяких домішок, але кажуть, що можна додати там банан, хто хоче, може якісь ягоди. Ну, мені без цього досить, досить вкусно, досить смачно. Тож можу рекомендувати, дуже смачно. Дійсно. Ну, я отаке люблю. Хто любить молочну продукцію, молочні коктейлі, тож спокійно, смак гарний. Все, випила, слухайте, ну дійсно смачно. Я б ще, мабуть, один такий би випила б. Але не можна, це ж марафон схуднення. Ну, дійсно класно. Побачимо, як він насищає.